Я бачу, як вилазить один рятувальник, оцей, який зголосився мені спочатку допомогти, і простягає руки. І просто це не передати словами. І він передає кішку.
Олена Гекава міцно обіймає свою знайдену кішку Мілку. Чотирилапа опинилася під завалами багатоповерхівки внаслідок ракетного удару у Тернополі 19 листопада. У момент атаки майже всім членам сім'ї вдалося вибратися з квартири на першому поверсі. Найменшу чотирилапу Соню швидко забрали з собою, а от налякана Мілка побігла в невідомому напрямку.
Квартира довга, досить велика, багато пилу, бруду і з ліхтариками не видно. Ми не бачили, куди вона просто побігла. І ми розгубилися, і вона розгубилася. Шукали до останнього, поки вже рятувальники нас не покликали, що небезпечно, потрібно вийти.
Небезпечно, треба вийти.
І серце боліло весь той час.
Під час розбору завалів рідного будинку власники Мілки приходили та розпитували рятувальників, які, за їхніми словами, бачили тваринку та давали надію. Паралельно розмістили всюди оголошення у соцмережах з пошуком кішки. Вони вірили в диво, яке таки сталося на третій день пошуково-рятувальних робіт.
Хлопці нам витягнули, Лена попросила.
Знайшли вони її по слідах в квартирі.
Там кругом пил, бруд, і видно було її сліди.
Знайшли по слідах біля пустих тарілочок в кухні.
Біля пустих тарілочок вона там своїх сиділа, де її місце було.
І от так. І так я не хотіла її спочатку віддавати.
Після пережитого Мілка майже не їла. Хоч видимих травм у кішки не було, але вона перебувала у шоковому стані. Це підтвердили ветеринари клініки «Вет Євролаб» під час огляду. Тварині надали всю необхідну першу допомогу.
Є такі препарати, які забирають шоковий стан. Ми робимо зараз протишокову терапію, але перед тим мені потрібно розуміти, як функціонує організм повністю. Не бійся мене.
Після ворожої атаки до ветеринарної клініки звернулося більше 15 власників чотирилапих, тварини яких потребували допомоги. Постраждалим собакам та котам послуги надавали безкоштовно.
Як правило, всі приїжджають в стресовому стані, якогось такого важкого стану, що там сильні опіки були чи переломи, на щастя, не було, але були різні розтяжки, були різні зовнішні травми. Тобто, в основному це саме перше і саме важче – це стрес, дуже великий стрес.
Після трагічних подій у Тернополі у соцмережах продовжують з'являтися десятки оголошень від власників чи опікунів з пошуками загублених тварин. Кінологиня Катерина Кузик каже, шанси, що собаки чи коти можуть повернутися додому, завжди є. Адже здебільшого вони є територіальними тваринами, які стараються перебувати на своєму місці проживання.
Якщо собаки, вони зазвичай рідко віддаляються занадто далеко.
Від будинку. Кішки перевірити підвали, перевірити кущі, перевірити високі дерева, тому що коти можуть безпосередньо залазити і чекати в стресі, вони не будуть злазити. В стресі вони будуть ховатися, забиватися далі і глибше. Собаки також потрібно обійти, звичайно, увагу обов'язково звернути на смітники, тому що тварина буде шукати собі їжу.
Кінологиня зазначає, у критичних ситуаціях важливо діяти на випередження. Один із ключових кроків – подбати про ідентифікацію тварини, встановити мікрочіп або принаймні нашийник з адресником і номером телефону власника.
Собаки бачать світ носом, і запахи, які є, які укутують будинок, перебиті димом, дуже сильно змінюються. І, відповідно, собаці може складніше, тому вона буде повертатися на місця постійного вигулу або прогулянок.
Під час ракетної атаки у Тернополі рятувальникам вдалося витягнути з-під завалів також живого папугу та восьмирічну кішку Мію. Олена Гекава сподівається, що інші теж зможуть воз'єднатися зі своїми чотирилапами, як і вона з Мілкою. Тернополянка вірить, що щасливих історій буде більше.